Дорогі друзі, 26 січня обов'язковий спомин святих Тимотея і Тита, єпископів. Про святих Тимотея і Тита, які жили в першому столітті, насамперед дізнаємося з Нового Завіту. Святого Тимотея згадано в діяннях апостолів і в посланнях апостола Павла. Про нього також пише в історії церкви Євсевій Кесарійський. Павло називає його улюбленою і вірною в Господі дитиною, братом і співробітником. Народився Тимотей в Лістрі, це Мала Азія. Батько його був греком, а мати Лістра – єврейкою. Вона й прищепила сину віру і любов до Писання. На початку другої місійної подорожі апостол Павло навідав Лістру і узяв її сина в помічники, обрізавши його через місцевих юдеїв. Разом з апостолом народів Тимотей обійшов Малу Азію, навідався від його імені в молоді спільноти, переказуючи Павлові послання і утверджуючи у вірі. Залишився з Павлом, коли того ув'язнили в Римі. Посередництво Тимотея і піклування про спільноти зробили його видатним пастирем. Від Павла, свого духовного отця і учителя, отримав свячення, а згодом за Євсевієм був поставлений єпископом Ефесу. Йому присвячені два листи, які увійшли в канон Нового Завіту. Вони містять настанови щодо пастирського управління та особистого розвитку в вірі. Традиція передає, що приблизно 97-го року за супротив язичницькому культу Тимотея побила розлютована юрба, і невдовзі він помер. Через це його вшановували як мученика аж до реформи літургійного календаря 1969 року, а після неї як сповідника. Зображають святого в туніці або в єпископських шатах, атрибути – це книга, камені біля ніг. Про життя святого Тита натомість є ще менше відомостей. Про нього йдеться тільки в новозавітніх посланнях. Грек за походженням, він був вірним товаришем апостола Павла поруч зі святим Лукою та святим Тимотеєм. Павло називає Тита щирим сином у спільній вірі та скеровує до нього листа, який увійшов у канон Нового Завіту. Маючи до Тита велику довіру, Павло скерував його в Коринт, щоб налагодити стосунки зі спільнотою, і з цією делікатною справою Титу чудово вдалося впоратись. Наступного разу він відвідав вірних в Коринті, щоб організувати збір пожертв на потреби Єрусалимської спільноти.
Тит здебільшого проповідував серед язичників, тож не був обрізаний. Разом з Павлом брав участь в Апостольському соборі 49-го року, на якому вирішили не зобов'язувати навернених із язичництва до обрізання. Апостол Павло поставив його єпископом Криту. Згодом Тит проповідував у Далматії, а більше про його життя і смерть нічого не відомо. Вважали, що Тит загинув мученицькою смертю в часи імператора Доміціана, і церква шанувала його як мученика до реформи літургійного календаря. Проте з 1969 року Тита згадують як сповідника разом з Тимотеєм, бо ймовірніше, що він помер своєю смертю. Зображають святого в єпископських шатах, атрибути – це книга і хрест. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.